Шановні козаки та козачині, всім привіт! Як справи? Чого мовчите? Я вітаю вас з досить непоганим досягненням. Ви на найнепотрібнішому каналі на світі, українському каналі з унікальним контентом. У зв'язку з тим, що нам не повезло з сусідами, нас, українців, бомблять та вимикають світло, я запропоную вам власний топ справ, чим можна зайнятися вдома, коли вимкнули електрику. Це буде абсолютно суб'єктивний топ, який ні на що не претендує. Хіба що на гарячий чайок і теплу ковдру. Що, він не людина чи що? Прошу не відноситись до всього цього серйозно. Ідея цього відео мені прийшла якраз коли в мене в будинку не було світла протягом 5 годин. Я живу в селі, а це означає, що в мене ще на додачу немає мобільного інтернету. Через пару тижнів я трансформуюсь в Флінстона і буду збивати ракети з рогатки. А поки цього не сталося, я записую відео. Сподіваюсь, встигну записати, поки фотони з Київобленерго долітають до мого будинку. Мене звати Оля, буду вдячна вам за підписку, вподобайку та коментар. Жирний такий натяк. Додивіться відео до кінця, тому що в кінці вас буде чекати точний, наголошую, точний прогноз, коли закінчиться ця війна. Аж до точного дня, місяця, години та, наголошую, хвилини. Можете робити одразу скріншоти і того дня перевірити, чи справдився прогноз. Але обіцяю, він справдиться. Все, погарцювали до нашого топу справ. Якщо у вас вимкнули електрику, можна почати займатися справами, якими ви б ніколи не почали займатися, якби не змусили обставини. Наприклад, можна навчитися жонглювати, стояти на голові та стояти на своєму, їздити на одноколісному велосипеді. Ти диви, що придумала, хай Бог милий, ой горе в сім'ї. Співати. Свистіти, говорити з закритим ротом, навчитися малювати. Можна займатися безліччю чудернацьких справ, коли немає електрики. Увага! Всі трюки в кліпі виконані непрофесіоналами. Ну, шило в жопі.
Якщо вимкнули електрику, можна поприбирати вдома. Ні, ну це надто банально, ну тебе в баню. Добре, я в бані. Перше, чим можна і треба зайнятися, коли вимкнули електрику, це придумати назви новоутвореним країнам, на які розпадеться сусідня країна Рососія. Який Оркостан, який Запорєбрік. Якщо кому не відомо, країна Рососія, Рососія, Сосія, так, почалися жарти за 300. Заплати трактористу, щоб він відігнав танк. Так от, країна Запорєбрік зараз складається з багатьох внутрішніх республік. І після нашої перемоги у цій війні ця величезна країна припинить своє існування і в ідеалі розпадеться на декілька зовнішніх країн. Ну, мені так би хотілося. Значить так, коли у вас вимкнуть електрику, роздрукуйте на принтері мапу Росії. Господи, яке ж складне державне утворення ця їхня гопсія. Почнемо з Далекого Сходу. Бурятія і Тува. Ми знаємо, що жителі цих регіонів дивувалися унітазам та сантехніці. Самостійно існувати ці дикі племена навряд чи зможуть. Тому після розпаду Гопсії їх можна віддати Монголії або Китаю. Яку б дати нову назву Бурятії та Туві? Як буде унітаз китайською?
One.
One. Значить, країни Бурятія і Тува будуть називатися No.
One.
Тобто немає унітазів, щоб китайці одразу розуміли, що прийдеться срати в огороді, коли вони в No приїдуть.
One.
У нас на черзі Камчатка, яка відійде штатам. А якщо не відійде, я їм не заздрю. Я б цю республіку назвала Pending on Progress. Друзі, це мої назви і мої забавки. Ви придумаєте свої, коли у вас відключать світло. Я впевнена, там варіанти цікаві будуть. Республіка Коми. А, ні, російською це звучить як Комі. Нехай це буде Республіка Коми. Логічно ж. Республіка Саха або ж Якутія. Що ми про неї знаємо? Республіка Саха, Якутія, Саха, Ороспублукете. Сподіваюсь, це якийсь прогноз погоди якутський, а не закляття. Так, Вікіпедія каже, що в Якутії є 2% українців. Українці в Якутії, чим вам Житомир не подобається? Я називаю ці ось землі опозбуті буетекекетробу. Ну, набор якутських звуків, коротше. Безкоштовно куплю ваш генератор та з'їм вашу піцу. Пишіть в Директ. Їдемо далі. Сибір і Урал. Блін, що за назви? От у нас в Україні є піски, мурав'ї, борщі, прогрес, Оце назви, правда? Урал у мене асоціюється тільки з Урал 4320, тому цю назву так і залишаю. Сибір нехай буде Рибіс, тобто навпаки, щоб довго не думати. Мені що, робити нічого? А, точно, нічого. Карелія і Мурманська область. Ну, це Фінляндія, або якщо Фінляндія їх не захоче, тоді Тільмілітрямдія. Білгород у нас буде Бавовна Ленд. І насправді Білгород – це історично українське місто. Залишаються, власне, території там, де Москва і Пітер. Вони будуть називатися нарешті так, як повинні називатися. Московія. Назву Русичі і все похідне від Рус, Рос, Гопсія вкрала у нас. Тому ми їм повертаємо їхню істинну назву – Московія і московити. Клас! Супер! Друзі, насправді придумування і розподіл гопсійських земель – це дуже захоплююче проводження часу. Можете називати гопсійські землі як завгодно. Урдмух, шактик, шашлик, ололо, чебупяка. Пишіть свої варіанти у коментарях. Я собі підніму настрій. Погарцювали, до наступного заняття. Все, досить політики та історії. Якщо та раптом у вас є ручний вовк, можна зайнятися з ним легкою зарядкою на вулиці, пограти в шахи, влаштувати вечерю при свічках. А якщо немає ручного вовка, тоді я особисто дуже рекомендую обрати від 3 до 10 улюблених пісень та просто помедитувати або зайнятися легкими фізичними вправами або йогою. Вмикайте топ-5 своїх улюблених пісень, розслабляйтеся і кайфуйте. Дозвольте це собі, тому що це цього варте. Наприклад, ось така вправа. Треба придумати виріб або винахід, який абсолютно безглуздий, марний, непотрібний і якого досі ще не існувало в світі. До прикладу, бігуді для свинячого хвоста, окуляри без скла, тренажер для ніг, який кріпиться до інвалідного візочка, пристрій для підрахунку волосся у себе на голові. Ще одна вправа для пам'яті: подумки або вголос називаємо слова з однієї галузі або сфери один за одним і поки не зіб'ємося і не забудемо правильний порядок. Наприклад, я називаю тварин: лебідь, лебідь щука, лебідь щука рак, лебідь щука рак носоріг, лебідь щука рак носоріг росіянин і так далі.
Можна почати читати книжку з історії України, книжку про українську мову. Я збираюсь почати читати «Перспективи української революції» авторства Степана Бандери. Також у мене зараз є дві невеличкі цікаві українські книжки. Книга «100 експрес уроків української». А ви знали, як називається українською оце місце багатоповерхового будинку, куди ви виходите з вашої квартири або ліфту? Гопсіяни кажуть, що це лестнична клітка. Тобто вони одразу виходять і в клітку тюремну. Українською ж буде більш логічно. Сходовий майданчик. Українцы детей к Майдану с детства готовят. Знаете, как у них детские площадки называются? Майданчики. Книжка «Українські прислів'я та приказки». Спробуємо щось цікавеньке знайти тут. За тобою вже хробак ходить. Зараз я чаклую, щоб у вас ніколи не вимикали світло. Але точного алгоритму чаклування я не знаю, тому якщо ви раптом станете гноміком, вибачайте, головне, щоб світло було. Ще одне заняття, яким можна зайнятися, коли немає електрики, подумати, помріяти, в яке тимчасово окуповане місто України ви б хотіли поїхати після нашої перемоги і чому. Я б дуже хотіла в Ялту і Євпаторію. Це здебільшого спогади з дитинства. Ну, знаєте, пляжі, покатушки на бананах, чурчхела і тири-пири-растапири. Також я б дуже хотіла побувати на Херсонщині в Рожевому озері та відвідати Донецьк. Це було дуже прогресивне і доглянуте місто перед тим, як туди прийшли бойовики з Росії в 2014 році. Подумайте, друзі, яке б місто ви б обрали? Напишіть про це у коментарях та по можливості донатьте ЗСУ, щоб швидше опинитися в омріяному місті. Ми, українці, чудові, ви чудові! З такої нагоди ловіть цьоміки. Зателефонуйте своїм близьким, рідним чи друзям, чи консьєржу. Почніть розмову з того, в яке деокуповане місто ви поїдете, які новини будете читати з Тілімілітрямдії чи Республіки Опозбутітібу. Обговоріть, навіщо свині бігуді для хвоста, якщо ця свиня скоро поповнить статистику ЗСУ. А тепер перейдемо до прогнозу щодо війни, як я й обіцяла на початку відео. Друзі, зараз на вас чекає точний прогноз щодо того, коли закінчиться війна в Україні. Зараз я погадаю на картах, і на одній із карточок з'явиться точне число, Місяць, рік, навіть час і хвилина. І саме тоді закінчиться війна. Гопсія припинить своє існування, пакети нарешті будуть використовуватися за призначенням. Тому робіть скріншот, щоб цього числа і цієї хвилини перепровірити інформацію і сказати собі: блін, точно, вона мала рацію, війна закінчилась. Поїхали! Хе-хе. Ви вже в очікуванні? Уявляю. Такс. Війна закінчиться цього числа. Робіть скріншоти. Я в шоці. Друзі, дякую вам за перегляд. Дуже хочу, щоб ви завжди були у теплі та з електрикою. Усіх люблю та поважаю. До побачення!